Три решета. Жені було дев'ять років і вчився він у третьому класі. Він любив учитися. Вечорами, повернувшись додому, Женя завжди багато розповідав мамі про школу і про оцінки, які отримав. Іноді він розповідав про те, що роблять інші діти в його класі. Одного разу Женя, тільки-но прибігши додому, запалом став розповідати: «Мамо, я ніколи не думав, що Андрій так міг вчинити. Уяви собі, я чув, що він...» «Зачекай, синку, зачекай», – перервала його мама. «Ти вже пропустив усе, що чув через наші три решета, перш ніж почав мені розповідати». «Ні», – відповів Женя повільно. «А хіба це завжди треба?» «Так, завжди потрібно пропустити слова через три решета. Перше решето – це правда. Чи точно правда усе, що ти мені хочеш розповісти про Андрія?» «Я не знаю, але Валерій мені говорив, що Алик йому так передав. Ну от виходить, що, можливо, діло і не так було. Дуже ж схоже, що не так. Тепер друге решето – любов. Чи буде це приємно тій людині, про яку ти хочеш говорити? Якщо про тебе так почнуть говорити, тобі це сподобається?» «Ні, ні», – відповів хлопчик. «Тоді мені здається, що ти не повинний це розповідати іншим. Але є ще і третє решето – необхідність. Іноді доводиться розповідати іншим щось неприємне, щоб виправити справу. А чи є в цьому випадку потреба, синку, щоб про нього розповідати іншим людям?» «Ні, мамо, ніякої особливої потреби у мене немає», – спокійно відповів матері Женя. «Добре, якщо говорити про цю справу немає потреби, якщо це буде не з любові, та до того ж, можливо, і неправда, то просто забудьмо все це. Краще розкажи мені що-небудь хороше про Андрія, це буде набагато приємніше нам обом». Мама і Женя сіли на дивані, і Женя розповів, що Андрій старанно вчиться, уважний до своєї сестрички і що йому доводиться багато працювати, розносячи газети, аби допомогти батькові утримувати сім'ю. Мама і син вирішили, усе, що вони будуть чути про людей, завжди пропускати через три решета і передавати іншим тільки те, що правда, що корисне і що з любов'ю.